Новий скандал і чергові погрози від Росії. Днями західні ЗМІ заговорили про те, що Джо Байден може передати Україні ядерку. В той час на болотах зчинився справжній ґвалт. Медведєв і Пєсков не змогли стримати емоції. Зокрема, експрезидент РФ обізвав ще чинного президента США божевільним маразматиком. Що цього разу лунало з говорящих ротів Путіна і чому рашистів розриває тема ядерки для України, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Можна вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як розриває рашистів. Завжди смішно спостерігати за тим, як у когось на болотах підгорає. А особливо безглуздим це видається, коли ще нічого не відбулося, а на рефії вже паніка і чергові погрози всьому світу. Але давайте по черзі. Днями американське видання The New York Times опублікувало дуже цікаву статтю. В ній йдеться про те, що ще чинний президент США Джо Байден намагається витиснути максимум допомоги для України до завершення своїх повноважень, які добігає кінця на початку 25-го року. Оскільки Україна просила надати як гарантії безпеки запрошення приєднання до НАТО, за час каденції Байдена цього не вдалося зробити, і це малоймовірно під час президентства Трампа, тому низка американських чиновників припускає, що нинішній президент США може повернути Україні ядерну зброю, яку було вилучено після розпаду СРСР. Це було б миттєвим і величезним фактором стримування. Але такий крок буде складним і матиме серйозні наслідки. Щоб ви розуміли, тоді ж в Офісі президента України наголосили, що й метою не є отримання ядерної зброї, а остаточне завершення війни та встановлення безпеки через ліквідацію Росії як агресора. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. Подоляк зазначив, що сьогодні можливе те, про що 50 років тому ніхто і подумати не міг. За його словами, європейці виростили монстра під назвою Російська Федерація, співпрацюючи з нею, приймаючи корупційні гроші та дозволяючи монополізувати енергетичну інфраструктуру, навіть попри заборони третього енергопакета. Він додав, що Європа намагалася зробити з РФ партнера, а тепер цей партнер заливає кров'ю Східну Європу.
І ви сьогодні говорите: давайте дамо Україні ядерну зброю, нехай вона переобладнає свою армію і почне наступний етап війни. Чому ми маємо це робити, маючи сьогодні можливість зробити те, чого ніхто не очікував – обнулити репутацію, мілітарні компоненти армії Росії?
Подоляк зазначив, що для реалізації цього сценарію Україна має високотехнологічну зброю, однак необхідна є достатня кількість для забезпечення потреб сил оборони. Водночас він підкреслив, що про передачу Україні ядерної зброї не йдеться. Але попри слова Подоляка, на Росії зчинився ґвалт. Зокрема, екс-президент РФ та член Радбезу Дмитро Медведєв обізвав чинного президента США Джо Байдена через загрозу появи ядерної зброї в Україні. Він пригрозив конфліктом та застосуванням російської ядерки. Публікація Медведєва з'явилася зранку 26 листопада.
Американські політики та журналісти серйозно обговорюють наслідки передачі Києву ядерної зброї. Схоже, мій сумний жарт про божевільного маразматика Байдена, який вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства, перетворюється на лякаючу реальність.
Медведєв визнав, що РФ, найбільша ядерна країна світу, напала на без'ядерну Україну і назвав зміну такого статусу абсурдом.
Член російського Радбезу пригрозив, що буде ядерний конфлікт, якщо лунатимуть загрози передачі зброї. Також він пояснив, що Кремль готовий застосувати пункт 19 оборонної доктрини РФ, якщо ядерка все ж опиниться в Україні. А тим часом речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що в Росії вкрай негативно ставляться до повідомлення газети The New York Times про те, що деякі американські чиновники нібито пропонують повернути Україні ядерну зброю.
Це безвідповідальні міркування людей, які погано розуміють, уявляють собі реальність і не відчувають жодної відповідальності за свої слова.
Він також звернув увагу, що згадані висловлювання мають анонімний характер. Крім цього, Пєсков прокоментував побоювання низки західних політиків щодо того, що між РФ та їхніми країнами може початися ядерна ескалація. Ці побоювання виникли після того, як РФ вдарила по Дніпру ракетою «Орешник».
Потрібно уважно слухати заяву президента Путіна. Потрібно уважно оцінювати дії влади, колективного Заходу, які залучені до цих конфліктів. Тоді можна буде легко відповісти на це питання.
Втім, попри усі погрози, більшість експертів прогнозує, що ядерний удар Росії малоімовірний. Міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію, каже майор ЗСУ, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян. Натомість країна-агресорка може завдати чергового ракетного удару по Україні.
Стратегія масованих ударів по українських містах і селах триває не тисячі днів, а майже тисячу років. Протягом цього часу змінювалися лише види зброї, яку використовують наші вороги. Росія точно не здалася. Але, як би нас не лякали, Кремль не ризикне застосувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився і ніхто йому дозволу не дав на це. Навіть його вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію.
Україна має бути готовою до продовження війни. Важливо усвідомлювати, що наступна війна є неминучою. Тож зараз хотілося побачити більше стратегічного підходу та лідерства, каже майор ЗСУ. У свою чергу військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов припустив, що Путін може вдарити ядерною зброєю по Україні. Жданов підкреслив, що в Кремлі дуже розчаровані результатом останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Експерт говорить про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Росії дають їй змогу здійснити ще 3-4 масовані удари, не більше того. Жданов попередив, що в Росії залишається лише один варіант – застосування тактичної ядерної зброї. Попри усі погрози, паніку та прогнози експертів, маємо і хороші новини. Адже сьогодні парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію із закликом до більшої підтримки України. Зокрема, документ закликає члени Альянсу надати Україні ракети середньої дальності, здатні бити на відстань 1000-5500 кілометрів. Про це йдеться в резолюції ПА НАТО, а також пише народний депутат і голова української делегації Єгор Чернєв. Так, у тексті документа пропонують надати Україні всі засоби, зокрема ракети середньої дальності, для захисту та стримування подальшої агресії Росії. За словами Чернєва, маються на увазі ракети, які можуть завдати ударів на стратегічну глибину противника, такими, зокрема, є ракети «Томагавк».
Українській делегації вдалося переконати західних колег підтримати мою пропозицію і включити цей пункт до резолюції чергової сесії Асамблеї.
Крім того, в тексті з резолюції закликали активізувати політичні та практичні зусилля для якнайшвидшого запрошення України в НАТО, підтримувати план перемоги президента України Володимира Зеленського та формулу миру і залишатися вірними принципом «нічого про Україну без України». Сподіваємося, що заклики та політичні зусилля не залишаться лише на папері. А як думаєте ви, чи може Росія вдарити ядеркою по Україні та чи потрібно Україні створювати ядерну зброю? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.